В таїнстві Хрещення людина доєднується до Церкви Христової, стає воїном Христовим, повноцінно одягається в Христа, тобто стає людиною, яка вже не за законом цього світу живе, а за законом Божим. Для військових це не тільки мода або обрядова сторона. Військові, вони більш чутливі до духовного виміру і хочуть доєднатися і доєднують і своїх дітей до цього духовного виміру.